Прозорість та чесність. В Запоріжжі відбулося третє засідання ініціативної групи зі створення нової громадської ради. Зокрема, в рамках зустрічі розглянули оновлені документи від кандидатів та ухвалили рішення щодо їх допуску до установчих зборів. Згідно з порядком денним, до зборів включили представників Федерації стрілецького хортингу. Нагадаємо, до складу громадської ради може бути обрано не більше ніж по одному представнику від кожної громадської організації. Ключовою метою ради є здійснення громадського контролю за діяльністю органів самоврядування та залучення громад до управління державними справами. Установчі збори в оновленому складі громадської ради планують провести вже 25 жовтня.
Ми підійшли до процесу зібрання всіх інститутів громадянського суспільства, всіх громадських організацій, благодійних фондів, які хочуть бути новими членами громадської ради при виконавчому комітеті. Починаючи з вересня, ми отримали 43 заявки, які ми публічно розглянули. Ми надали можливість частині представників доробити свої документи, доопрацювати. І станом на зараз 38 організацій в нас допущені до виборів безпосередньо членів громадської ради.